Справу про масові розстріли на Майдані зрештою таки розглядатиме суд присяжних. З третьої спроби повний склад суду з представників громадськості обрали на сьогоднішньому засіданні в Святошинському суді. Присяжних п'ятеро, три основних та два додаткових. Їх привели нині до присяги. Натомість адвокати потерпілих мають претензії до обраних кандидатур. Двоє з них – колишні працівники міліції, тому, можливо, матимуть упереджену думку щодо дій колишніх беркутівців. Також, на думку потерпілих, порушена сама процедура обрання кандидатів. Це може бути приводом до відводу усього складу суду. Щоб розглядати справу по суті, в засіданні оголосили перерву, аби всі потерпілі мали змогу приїхати на розгляд. Наступне засідання призначили на п'ятнадцяте липня. Нагадаю, колишніх бійців спецпідрозділу «Беркут» Павла Аброськіна та Сергія Зінченка звинувачують у масових розстрілах активістів Євромайдану в лютому дві тисячі чотирнадцятого року.
Перелік присяжних, який затвердила Київрада, там на дев'яносто відсотків склався із переліку народних засідателів. А перелік народних засідателів за традицією чи за якимось інших обставин у нас складався із осіб, наближених до системи судової, до правоохоронних органів, колишні працівники.
Мы удовлетворены, что наконец-то сформировался суд присяжных, что наконец-то мы можем приступить к рассмотрению этого дела.